Всім привіт ще раз, давно не бачились, ну як, я буду кожен день випускати ролик. Я ще раз говорю, я відкрив новий остров. Щоб новий острів відкрити, потрібно набрати 50 мільйонів. Забираю золото з жилищ. І в мене тут одна проблема. Якийсь фіолетовий дракон клана двоголових атакує мого дракончика. Я вступив в клан. От в мене родився дракон Саламандра. Це повторка! У всіх так може бути. Так, дракон бандит через 6 хвилин 20 секунд родиться. Народиться. Дракон пчела та грязь. Будемо пробувати дракона стихії чи поднебесного, чи слона, чи рудний камінь. Вивіз. Дивимося. Ну, в нас повторка, це дракон кипіння. Ну, на жаль. Так. Йдемо в Кітомаркет. Дивимось, дивимось прошлої акції, що там осталося. Так. Йдемо в клан. Нам потрібні книжки, щоб призвати духи осади клана. От зараз будемо з босом воювати. З цим драконом. Це якийсь дракон, помаранчевий, в нього є пустота, електричество. І ну, якщо ви здогадалися, то напишіть в коментарях, як він називається. А, це дракон, ще в нього є вогонь. Ну, напишіть, як його звати, будь ласка, чи якийсь коментар, будь ласка, напишіть. Про драконів чи про що. Так, один удар, і я вбив. Дуже прикольно.
Три зірочки за цей рівень. Дуже класно. Так, дивимося про клан, забираємо 20 таких ромбиків зелено-білих. У мене вже 5 книжок, щоб побити цього фіолетового кланового двоголового дракона. Ну, ще добавиться трошки, я вам не скажу. Насправді я вже знаю, але наперед я не буду говорити. Так, це вже все. У мене вже було 10. Добре.